Всем привет, з вами Game Feed, і сьогодні я продовжую мою рубрику "Балуємся з модами". І на сьогоднішній день цей мод називається Power. Вот він. Я потім покажу вам код скрипт і так. Я вже цей мир создав, щоб не було так, як того разу. Так, ну от, заходимо. Так, ну я ж тут собі підготував. От. І цей мод робить дуже прикольну річ. Зараз я вам покажу. Давайте заспавнимо моба. Це у нас буде корова. І тикнемо. І вона відлітає вверх. Ну, щоб ви не думали, що він зникає. Мені буде допомагати мій друг Рома. Так, от він зараз до мене заходить.
Всем привет!
Так, от він. Давай я тобі, Рома, дам.
Ні, Давай я перший тебе б'ю. Да.
Не, дай я тебе для початку тикну.
Бой.
Так, давайте, от. Тикаємо і він.
А!
Блін, стоп. А що така слаба сила?
І мене не б'є.
Ну, давай я тебе. Давай ти мене.
Давай.
Якщо помиляюсь, це мультиплеєр і має працювати. Ну давай.
Може, так пробую.
Так, вот, да, бачите, і я відлітаю вверх.
Хі-хі-хі.
От бачите, і в нього це працює.
О, у мене тут м'ясо так багато даже.
Бачите, я
Корова вмерла.
От бачите, і я відлетів вверх. Ви можете зараз це все побачити, і я тебе падаю Назад падаю.
Ну що, він зараз прийде?
Вот, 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 вот. Блін, вот бачите.
Здох. Я прям це зазняв тільки що.
Так, ну давайте щось. Де ти? Дай мені меч, давай я попробую тебе.
Та ты чё, мне самая большая сила вселенная.
Дай Дай мені меч вже. Давай попробую тебе ще раз тикнути.
На.
Давай. Ой, трохи вже підлітаєш. Ну, тепер ви можете убедитися, що цей мод працює в мультиплеєрі. Ну, та я тебе як підкину зараз.
Ах ты, Да ты чё?
Так, ну хватить, Ром, давай балуватися, все. Вот. Крутий мод, він мені подобається, він може бути.
Бери собі скір. Ах ты дрянь.
Все. Давай тепер я вам покажу код скриптів. І все.
Кстати, він його зробив сам.
Да, я ці моди. Так, вот, давайте зараз зайдемо. Редактор. Так, і я вам зараз все объясню. Вот. От, дивіться, функція Attack hook, attack victim.
Якісь каракулі там.
Це функція атаки моба. Це, наприклад, ви будь-кого маєте вдарити, і це запрацює. От IP. Це
Це якісь каракулі.
Це, блін, це благодаря чого це ще має працювати. Це 267, це ID. Так, це перевіряємо ID, який знаходиться, ну, який знаходиться в руці. Це, наприклад, буде желізний меч, я так вирішив. Оце, от бачите, victim, щас. Ви от бачите, кома 25. Бачите? 25 можна змінити, можна зробити хоч би на 900, хоч би на 70, можна на скільки захочете, на скільки робити. Вот, ну от, оце Prevent Default це робить всегда таке действие, щоб відміняти стандартне действие. Це робить, наприклад, <clears throat> ви хочете когось вдарити.
І, коротше, він відлетить в небо дуже сильно.
Ні, Prevent Default робить так, щоб це отмена стандартного действия. Це коли, наприклад, ви хочете когось вдарити. Ні, або ви не хочете.
А сила залежить від числа. Чим вона менше, тим слабіше, а чим більше, тим швидше.
Ні. Ти не розумієш, скрипток, дивись. Prevent Default це робить, наприклад, ви хочете, щоб ви вдарили, але йому не зняли ніякого урону, ніякого ХП.
Так тупо.
Це робить Prevent Default. Оце допомагає, коротше.
Ні, так тупо. Краще коли.
Ось, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Кстати, в Роми є теж свій канал, який називається Шок 135, тільки в нього там немає ніякого відео. Ви все одно можете підписатись на його канал. А так, всім дякую і пока.
Пока-пока.